Україні служитиме ця машина, виготовлена 36 років тому в Росії. Після капітального ремонту з російського лишилася тільки назва виробника – УАЗ. Шість машин для потреб фронту відновили енергетики з Кропивницького району. Подібну до цієї назвали «Кобзар». Ось вона на світлині, служить на фронті.
Задню частину 469-го УАЗика ми зрізали, натомість ми прилаштували кузов, зробили дуги під тент. Тент зараз виготовлюється, вона ще буде тентована. От, далі повністю відновили убивку, поставили сюди незаводську, скажімо, гуму. От, ця гума має більший профіль, вищий профіль і кращий протектор. Ну і в цілому капітально відремонтували двигун, капітально відремонтували коробку швидкостей, мости
Ремонтують таку машину енергетики понад місяць.
Машина старенька, ну жить буде. Варили, різали, красили.
За 8 місяців енергетики Кіровоградської області віддали на фронт 20 відремонтованих машин, які належали підприємству. 5 купили.
і передали його хлопцям, які виконували бойові задачі на сході. Ще два автомобіля, які належали компанії, їх було капітально відремонтовано і також передано на хлопцям на південь. І передати цей автомобіль хлопцям на передову. Куди, поки що не скажу.
Цього тижня ремонт машини завершать. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.